Господи, думав, мекнула. Лежить.
Привіт.
Привет. Думав, що мекнула.
Піди покушай.
Не, мам, я не хочу.
А?
Я не хочу, не.
Іди, вкуснятина, йди.
А що вкуснятина? Я не хочу, я с Ясей поїв.
Іди, синок.
Яка вкуснятина? Яка вкуснятина, ма? Яка вкуснятина? Яка вкуснятина?
Вкуснята. Ну, все. Я тобі завернула.
Не, мам, я не хочу, ма. Не доставай, я в ресторані був тільки що.
Покушай.
Я їв окрошку. Не-не-не, ма, не хочу.
А де ти в'їв?
В ресторані.
Окро. Дівочка ще не уїхала.
Не, ще тут.
Тут, а коли вона їде?
Послезавтра.
Завтра? Ось знаєш, що треба зробити?
Послезавтра.
Закатка в неї нікуди не годиться, що сало солене, що помідори не такі. Узять, узять, узять.
Чого ти трясешся отак?
Та ну, от, ну я просто що трясеться.
Панкерсона чи що? Ну отак руки.
Ну, нічого страшного, вот, все тут есть. И котлетки, и это, слышишь?
Не, мам, я не хочу. Що?
І дать їй рецепт у Наді хороші. І помідори, і огурці, щоб вона закатувала по тому рецепту.
Ну я дав, да.
І поки вона тут, можна взяти, хай Надя тобі перейшла, а ти їй. І все.
А в мене на відео є ті рецепти, на відео є. Зайчик, ти сюди, ну що ти біг? Пішов. Не захотів со мною бути. Іза, хто з ким ходить?
Комната одна.
Хто з ким ходить в ресторани? Надька.
Ой, господи.
Надьки я нічого не кажу. Не розказуй сказки.
Да.
Надька нічого не пита.
Да, конечно. При мені в комнаті питала, я що, совсем дура.
Що питала?
Нічого. Все одно ти перекрутиш, ти не віриш.
Все надо знати.
Не віриш.
Хто де ходить в ресторан, а з ким, а як, а що?
Ой, що там?
Хто ще ходить?
Чий не секрет?
Ну, воно тобі надо. Старой бабки, хто з ким ходить в ресторан.
Старий бабки.
А як? Хто з ким ходить в ресторан? Да, да, диши глубже, глубже. Глубже.
Який сахар у тебе?
Ніякий.
Який сахар, я питаю?
Я через раз міряю.
Який сахар?
Я не можу пробити пальці.
Та ти що? А як, що случилось?
По чотири эти я не вспіваю.
А чо, а чо я можу?
Того, що тобі удобно. Я ось моя ця, а ти протираю отакого.
А ти раніше пробивала, що случилось? А що случилось, ти раніше пробивала?
Ну як що случилось? Одне й те саме пальці.
Як? Як случилось?
Пальці вже замучили.
А если я проб'ю сейчас?
Ти надо мені. Десять був утром. Десять був. Більше я не міряла. А буває таке чотири штуки спортить і не візьму.
А чо так мало? Надо двадцять, щоб був.
Так мало. Тридцять. От чого?
На то, що ти їси, що можна, що нельзя.
Да, двадцять.
Надо двадцять, щоб був.
Ага. От салата, от зелені, от мяса двадцять.
Як ти хотіла, двадцять надо. десять то мало.
Фух.
Мухи літають.
Залетіло ось, бачила, тільки що вітіля. Открито ж все время в мене.
Ну, та летіла муха.
Зали- Залетіло.
Долетіла.
Я же кажу, я бачила. Отак от, вітіля сюди.
А що з головою?
З якої?
Ну там, що там?
А що там з головою? Нормально мила.
Було. Мама мила раму.
Що з головою? Що з головою?
Волоси в разні сторони.
Голова на... Ну так і що я зроблю? Три волосини в два ряда. Скільки тих волос уже осталось. І брови були не такі, рісниці були не такі. Що ти хочеш? Мені ж не сімнадцять років. Уже жизнь кончається.
Что сделаешь?
Нічого. Я нічого й не кажу. Що поделать?
Ничего не сделаешь, так и кончается.
Ну, що зробиш?
Ложкой человек себе риє могилу. Что сделаешь?
Да, ложка. А остальні чим риють? Остальні що? Полсвіта боліє сахарним діабетом. І вже всіх повиносили. Так що тепер? Кожного своє.
Повиносили та не повиносили.
Ну,
Люди живуть з діабетом, дивляться за собою, слідять за собою.
да. Живуть. Живуть. Де ж вона полетіла? Чи на кухню, чи куди? Зараз.
Іра не дзвонила?
Ні. Раніше, вчора, чи коли ми балакали. Ні, ото як ти був, навірно.
Що Надя нічого не казала за день рождения більше?
А що буде казати? Вона, мабуть, начиталася тих коментарів казати.
Ну, ти ж е, сиділа і обзивала на лавочці, що вона тебе убить приїхала. Що тобі ти казала?
Хто каже?
Що і тітка тобі, що положила цель тебе на тот світ быстрее відправить, щоб ти її гнала.
Де я казала?
Аферістку.
Де вона приїхала вбити мене?
Ну, це ти казала, тобі тітка якась дзвонила, на лавочці ви.
Коли?
Ну, з Зіною от ви сиділи на лавочці.
І з ким?
З Зіною ти сиділа на лавочці і казала, що тобі тітка дзвонила, що гоніть цю аферістку, вона цель положила. Поскорей тебе от тебе избавиться і квартира за, за...
Ой, чорті ж.
Ну ти ж сказала.
Я сказала.
Ну ти ж казала.
Ага. А вона читає коментарі, що на неї пишуть.
А ти читаєш, що на тебе пишуть?
І знаю я, що на мене. І є таке, що пишуть правда, і на неї. Вона все время каже, що хай пишуть, що хочуть, хай пишуть, що. А може, треба й прислухатися.
Для чого?
Возраст такий прожить там, а лазить по... Ой, лазить. Отмечать день рождения. Сюда. А що тут вона потеряла?
Ну, хотел человек.
Родичі живуть.
Не казала, що приїхала убить, таке чорті що.
Человек хотел.
Це люди, як вона останній раз уїхала, не, не цей раз, а предпослідній. Вона ще не виїхала із Дніпра, а вже мені дзвонок був. Гоніть оту, що на креслі. Я не схотіла її жінку розстраювати. Вона тільки вийшла отсюда. Вона положила лапу на вашу квартиру ще зразу, це було задумано, куди ви дивитеся. Оце такий був дзвонок. А потім я вже попозже, попозже, пройшло время, потім їй розказала. А так, щоб тільки шаг зробила з квартири, вже починати. Саме лучше вона добила, що хотіла. Так друга сторона бі- медалі є. Якби така настирна не була, зараз би хто знає, де вона була. Оце треба не забувати і берегти те, що є. І собирати деньги. Бо йде не до сімнадцяти лет, а до сімдесяти. Всегда деньги будуть надо. Мало чого.
Да.
Ти казала, убить приїхав.
Ну, люди так казали.
Чисто.
Ну, от вона наслухалась і не хоче. Наслухалась і не хоче.
Та, звісно, послухала, не хоче. А своєї голови в неї нема. Їхать чи не їхать. Може бути, мені дома, де родився, там прижився, своїми подругами, ровесниками. Наслухалася і не їде. А чого ж вона одинаково, то що тобі каже, що мені? Навірно, їде Оля, а може, вона їздила раніше, Петро був на хазяйстві. А я стільки, ми раз чи два була в Недогарках, я ні разу того Петра й не бачила, він з квартири не вилазив. Даже якщо він не їде, щоб не міг дати гусям чи курям їсти, чи уткам і курям. От хазяйство. Я як була на хазяйстві свахи, ото хазяйство. Індюки, курі, качки, дві корови доїлося. Оце хазяйство було. І город весь руками вирвала з корішками. Отака сплошна була щириця. Не амброзія, само собою, а то така травка. Красненьке отут около корішків. Щир називається по-українськи, як воно по-русски не знаю.
Поки сваха приїхала, я очистила весь огород. Уже комарі кусаються, сусіди, що жили в вагончиках, кричать: "Тетяна, заходь, уже кусаються комарі. Заходь у хату". Ото було хазяйство, да. А курів, утки чи не хазяйство. Це є здорові ноги і вісімдесят год можна курей держати. Надька наслухалась. Бог, навірно, отвів, щоб і мене считали дурочку.
Не знаю. Хто кого отвів?
Іра стільки тоді нас збивала. Що я не скажу, вона каже: "Мама, в кого день рождения?" У мене. Так от дома й відмічай. Не треба ні Світи, ні Зінки, ні, ні, нікого не треба. Ти должна своє відмічати. А тоді, як заболіли всі, я думаю, і вони не приїдуть іще. Та слава Богу, дійсно Бог отвів. Хоч втроєм приїхали. Як Робік же ж болів, три капельниці з Каріною лежав. Мала така дитина з капельницею. Вірус, який ходив. Ніхто.
Не знаю, мам. Що тобі сказати, не знаю.
Ну, йди на. Є телефони, хто хоче поздравити, поздраве, та її число, коли йде народження. Хоче якусь копійку кинуть, перекине, та і все. Чи й не проблема. Я всі, кожен год тобі кажу, Самвел, давай не будемо відмічати. На що воно не надо? А це не, не день рождения, а день старения з кожним годом. Ну і небагато таких, хоч вона й каже, все село знає, як я жила, як те. Пригласила б или дома, или в їх ота батьківська хата є, щоб голову не морочить дома. Якщо вона так дуже хоче юбілей. А тоді собирать копійку, бо йде старость. І не за горами, як буде сімдесят.
Ой, понятно. Ладно, піду я до сайгачка.
До Сайгака підеш. Що він там, синок?
Та нічого, що. Нормально. Сидить, жде.
Радий, як ти прийдеш.
Радий, да.
Да?
Сидить мене жде. Сидить мене жде.
Дожидає.
Я вже буду.
Приїхав аж откуда, <laughs> Сайгак.
Мухи літають аж тут.
Ой, собака, ти ж вещи свої. Не забудь.
Ой. Може, вилете муха, Надь.
А, куди ти йдеш?
Може, вилете муха.
А, може.
Вон вона.
От зараза.
Може, вилете.
А, нехай. Хай відкрите.
Все, вилетіла, по-моєму.
Вилетіло. Все, спасибо, що провідав.
Давай.
Давай.
Давай, пока.